Ну що, у нас тут на каналі майже вже 333. Ще недавно було 300. Так. Якийсь процес іде. Будемо бачити. Відповідно, якісь процеси скрізь ідуть, капітан Очевидність. Внесу поправки в процес наразі. Процес відзйомки, як я пишу проект, я не буду вести так щільно. Тобто певну частину я буду робити вже не під запис, не під трансляцію, а в спокійному режимі, тому що задовбався трохи. Спочатку мене це мотивувало, стимулювало, мені так було не скучно. Тепер мені не скучно, треба думати там всякі моменти. От. І треба оптимізуватися, бо починаю пробуксовувати. От. Я ніколи не застрягаю, тому що якщо я пробуксовую, то і бачу, що це не змінюється, тоді я приймаю якісь наступні міри. От. Так що наразі буду по проекту записувати десь так через раз, може, процес. Буде якось так. Трохи попрацював собі сам без зйомки. Потім відзнімаю відео, показую, що є. Щось, може, трошки зроблю так. Під настрій. От. І десь так собі подумаю, попланую, що далі роблю. Тобто показую, що зроблено, трошечки щось роблю і розказую, що я думаю далі зробити. Або може звестися до того, що показую, що зробив, і думаю, що далі зробити. Кого цікавить саме програмування в цьому процесі, то ну, проект він ускладнюється і далі розуміти контекст стає все складніше. Тому що треба знати проект або продивитися 200 відео, що, звісно, дуже багато. Я думав, що буде менше.
Але через ряд причин стало більше. Довше він робився, робиться цей проект, і я хочу, ну, щоб тепер пішло швидше. Приймаю міри. А чому так стало довше, це я буду осмислювати, я буду аналізувати. В мене є певні бачення, чому так. Потрібно було наладити процес, не було ще такої кількості напрацювань, причому тих напрацювань, до яких я звикший. Ось, тому що на Angular в мене вже був цілий набір модулів, я їх просто трик-трик, і я їх знав, ну, які я виробив в проєктах. Але тут я перейшов до Nuxt. Резон є. <clears throat> Я думаю собі так, що то добре, що я володію і Angular добре. Можливо, в якихось життєвих ситуаціях це буде потрібно. А можливо, піде хвиля переписування проєктів з Angular на Nuxt. Ну, нехай не повальна, але як одна із. Так що також варіант. Якщо сказати про моє враження про програмування на Angular і на Vue, по суті, одне й те саме. <clears throat> Просто на Nuxt от мені прикольно, що мені менше імпортувати. Вот. Можливо, трошки краща реактивність. Більше подобається в'юшний оцей State Manager Pinia. Але само програмування, коли я бачу JavaScript і HTML, та сама історія. Просто інші там директиви, там якісь. Ну, вони ті самі, тільки по-другому називаються чуть-чуть. А вони називаються схожим чином, тому що це логічно. Подобається те, що в одному файлі. <clears throat> Ну, якби в Angular теж можна, але не прийнято. Так що, ну, там більше писанини в Angular, все ж таки. Подобається те, що трішки менше оце імпортувати треба. Не треба там оце ходити в модулі підв'язувати.
Так що, і в принципі, це так прикольно. Якісь зміни потрібно робити. Завжди нам потрібні зміни і якісь експерименти, тому що стає скучно, набридає. І наразі я також буду робити зміни, <clears throat> змінювати цей свій робочий процес. Вот. Нам завжди хочеться ще щось десь творити, витворяти, експериментувати і змінювати процес. У нас з'являються ідеї, ми їх тестуємо. Велика кількість ідей, звісно, якщо не відпадають, то модифікуються. Це ж просто шлях. Тик-тик-тик-тик, ми типа тикаємо, типаємо, нащупаємо, рухаємо вперед. І в нас є механізми всередині внутрішні, для які нашу психіку рухають в відповідному напрямку. Тому емоції, бажання – це не просто емоції. Воно також має під собою логіку, логіку роботи мозку, наших програм, тому що те, що нами рухає, це вже не раціональний розум, а це вже просто то, як ми базово побудовані, наша мотивація жити, досягати і ще щось. От. Так що постійно будуть якісь зміни і експерименти. Процес, яким він є, він був іншим, і він буде модифікуватися постійно. Життя, воно динамічне, воно в русі, і воно постійно метаморфоза в ньому. Але ж якийсь орієнтир є. Ну, а якийсь орієнтир – це буяння життя, адаптація, вироблення якостей і знань, навиків, формування процесу і привертання уваги, якщо хочеш зорганізувати більший процес, от, або з'єднатися з процесами, або формувати. Це привертання уваги.
Вчора на одному з відео старих якихось чувак мені якийсь написав: "Удали це відео і не позорся". А там ченелінг, космічний інтернет. А я так на нозі ще намалював мордочку. Я помітив, що в мене виробляється вже типу таке нормальне сприйняття до будь-яких коментарів. І головне, <clears throat> така істина. Хоч прославитися, треба позоритися. <laughs> Щоб запам'ятали. Вот. Щоб думали, щоб говорили. <laughs> Так що це ще більше звільнює, розкріпощає. Тому що насправді то немає різниці. І на що не впливає. Головне — це привертання уваги і захоститися в мізках. Ось. Будь-які канали можна вбити, будь-які меседжери. А якщо хостишся в головах, то вже знову побачать і знову підконектяться. Життєвий процес. Живем, трансформуємося, модифікуємося, адаптуємося.